Петиція зареєстрована, яка вже, здається, підтримана, про легалізацію порно в Україні. Е, Юлю, що ти думаєш е, стосовно цього? Це окей чи, типу, не...
Я, як ти думаєш, що тобі відповість людина, яка на цьому заробляє, <laughs> Оксана?
Я хочу, щоб вона це прокоментувала. Я дуже прошу.
Ну, само собою, я за. Там є багато плюсів. Особисто для мене я зможу працювати легально, мені не потрібно буде їхати в Європу, мені не потрібно буде, ну, скажімо так, я не буду віддавати гроші кудись за кордон, я буду приносити їх в Україну. Крім того, от люди кажуть, що це проституція і так далі. Не тільки дівчата получають там роботу, це візажисти, оператори, фотографи, помічники і так далі. Ну, тобто дуже багато різних професій, які будуть задіяні в Україні.
Реквізитори, в кінці кінців.
Ну, та агентства навіть, ну, тобто, та, та всі, всі, <laughs> всі підряд взагалі.
Сантехніки.
Тому я в тому не бачу нічого поганого. Я чула багато постів, зараз коментують, що порно – це насильство. Я не знаю, звідки вони взагалі взяли таку річ, тому що і, і вони хочуть іменно це заборонити, от суто через те, що це насильство. Але давайте подумаємо, окей, якщо насильство потрібно, ну, потрібно заборонити, то давайте заборонимо тоді створення сімей, тому що в них теж якби є насильство дітей і жінок.
Насильство? Так.
Або, наприклад, говорять про те, що це насильство конкретно жінок, але чоловіки також знімаються в порно. І це не тільки жінка-чоловік, да, і секс, це може бути жінка і жінка, це може бути жінка соло. Тобто невже дівчина, яка сама мастурбує, вона насилує себе? Ну, тобто, виходить так, виходить зі слів людей, які проти порно, це, що це так, це, це насилля. Я цього не розумію.
При тому всі вони дивляться порно, і ті люди, які проти, виступають проти порно, е, думаю, е, дивляться найнеочікуваніші категорії.
Зазвичай це гвалтівники, <laughs> які кажуть.
Да, вони кажуть, люди, які дивляться порно, то ви підтримуєте насильство, насильники.
Ну, типу, це, це тупо, і щодо економіки це взагалі однозначно. Я думаю, що легалізація проституції, порноіндустрії і навіть тої самої марихуани, яка і так є, це, блядь, просто вигідно чисто навіть хоча б для економіки е, держави.